Всім хай-хай, з вами я, zalagor і Євген. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft Build Battle Team. Це буде епічно. Перше відео вже пішло. Це вже друге моє відео по рахунку, так що. І два відео вже підряд з Женєю. Ми їх підряд знімаємо, так що все окей. Зараз я поставлю на паузу і будемо знімати. Так, Женя?
Так.
Акваріум, і це буде дуже цікаво. Строїм, Жень? Де ти є? Я тебе не бачу.
Я круги роблю.
Я тебе не бачу. А, ні, вже бачу. <laughs> Я роблю там.
Раз, два, три, чотири.
Я буду таке мелоч робити.
Та йде. Я круги хочу построїти.
Ага, в тебе не виходить. Це акваріум, а не басейн.
Потім побачимо, блін.
Як?
Та які судді нечесно.
Такий, як Женя, коротше.
Ні.
Я візьму алмазну броню і.
Це ти так робиш.
Жень, ти знаєш, тут є прикол, що якщо візьмеш алмазну броню, то можна поприкалуватися і типу ти найкрутіший, бо ти алмазник.
Ні, ліпше сіля той.
Що?
Рвуть чи не.
Все, я алмазний буду. <laughs> Тільки без тапочок. Почекайте. Все, я буду з удочкою сидіти рибу ловити. Ти робиш акваріум? Я по чуть-чуть водою.
Свалюй.
Я по чуть-чуть водою заповняю.
Та нащо?
Ай, лаг, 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 лаг.
Не треба водою.
Що, типу, буде в акваріум? Блін, ти не вмієш круг строїти чи чо? Блін, якби я сам строїв, в мене гарніше вийшли люди. Все, заповняю його по чуть-чуть, по чуть-чуть. Чо? Це типу море? А як спрутів впустити?
А нащо спорти в акваріумі? Ти що, тупий?
Типа риба, бо нема риб в Майнкрафті.
Риба! Захар, ти такий розумний.
Женя, ти знаєш, що рибки в акваріумі падають, живуть?
Блін, восьминоги в акваріумі. Вообще, Захар, там логіка.
<laughs> Ну нема в Майнкрафті рибок. Хіба з модами, але якщо з модами, то тебе не впустять на сервер. О, це типа ущелина спрудів. Чуєш, це ущелина спрудів. <laughs> Почекай, Женя, я що зроблю.
Ой, я построю людину, яка ловить рибу.
Добре?
Що?
Просто людина, яка ловить рибу в акваріумі.
Придурка якогось поставиш? Я не почув, що ти сказав.
Я просто людина, яка ловить в акваріумі той. Ой, ловить риб.
Рибку? Все, я зробив акваріум. А риба це буде спрут, типу. Спруди! Спруди живіть. Все, тепер я йому роблю нормальну форму, люди. Женя строїть, я обустрою нормально. Це так називається. Ні, це не то. Яке ти робив скло? Блакитне, напевно, голубе таке. Та, блакитне. Чи не блакитне? То не видно. Що за гамно таке? Не то. Ну, а яким ти склом строїв, Жень? Бірюзовим.
Бірюзове.
О, добре, все. Я йому роблю. О, ти таку велику форму робив. Думаю, що зрителі вже офігели, яка кльова, правда? Почну я з нормалізації акваріуму. Він має бути круглим! А не, як би це по-людськи сказати, а не якоюсь іграшкою.
Ой!
<laughs> Ну, блін, ви всякою фігньою займаєтесь.
Ти не в штанах.
Що? Що?
Логіка вищого уровня.
Що? Він що, серйозно ловить? Ви що, таке серйозно построїли?
Він в штанах сидить.
Ви серйозно построїли то? Я думаю, що така шутка, ну вже. Я думаю, зрителі вже там угорають. Глядачі, правда ж? Правда, Жень?
Буду ловити.
Типа такі, о, придурки, що вони строять? Та, я дуже мовчу, в принципі, зараз, на даний момент. А зрителі такі, ти мовчиш?
А ще він скаже, що танцює, а не ловить. А ще.
Чо, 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 чо? То хто, Віка говорить там? Вгадав?
Що? Тут гриє?
Вот, спрудом не мішайтесь, бо удалю вас. З сервера. Даліте.
Щоб ти свистала змінив.
Ай! Я чув, що то Віка, так що не мов, так що. Віка мене не обманути.
Віки тут нема.
Угу, я знаю, як ви мене любите, що любите дурити.
Я чую, що Віка там тихесенько говорить. Так що. Ну, з 2 хвилини цілих, то, блін, ще одну дідульку встигнув би построїти. Ти вудочку там строїш? Що ти робиш? А, ти руки
Зараз буду ловити.
Да, красава. В нього логіка якого рівня? 1000. В нього рівень IQ.
Чого ти там вічно ловиш?
Тисячний! Зараз побачиш моє творення. Ні, до творення, бо ти нормально.
Та піраміда виходить.
І в тому сенс, акваріум приблизно має бути круглим. Я так думаю. Я звикну.
За ідею нам поставили найкраще. Блін, криво, ти криво ловиш, якщо чесно.
<laughs> Косий, типу. Чого він лівою рукою? Хто правою рукою ловить добре?
Всі.
Та, от іменно. А хто лівою добре ловить? Вау, який поплавок реалістичний. Тепер спрудів напустити, бо я там половину повбивав. Спруди! Тільки не літайте. Блін, спруди бешені!
Наш прудів, то ліпше повбивайте, там треба мало. Дивись, який той акваріум.
Той акваріум вже дящий, так що мовчи, ще похлеще одного животика. Вау, кльова земля! Бешені спруди! Все, ми закінчили. Все, тепер тут має бути щось няшне. Строїм котика! Всі люблять котиків. 30 секунд! Ми не встигнемо построїти котика.
Давай сто. Ой, я зараз построю котика.
Не встигнеш. А, поставити встигнеш. Кстати, сердечко став.
А, котика, котика, котика.
Ефекти? Любов, любов включай. Блін, я не встиг.
Що піца?
Боже, а де вода?
Фу.
Просто. Блін, ми пісок не построїли. Ну, зато він прозрачний, так що. Ну, це гімно якесь. Я не вмію літати, лол.
Що це таке? Телевізор?
Показуйте. В
Вау, класний телевізор з тумбочкою ще й. А в тумбочці.
якому сенсі телевізор? Та блін, я не вмію літати. О, почав літати нарешті.
Це не акваріум.
Ой, який реалістичний!
Це не акваріум, це така штука, знаєш?
Ми подивимося той, як це. Ми виключимо паузу, ми включимо паузу і тільки.
О, літає.
Ми зайняли дев'яте місце.
Ти літай, що виграла.
Боже, як. Ну блін, ну якби ми рибку построїли, legendary би всі стали. <gasps> Якого фіга мені вилетів? Ну ладно, всім пока, і Build Battle сьогодні закінчено.